Півгодини туди, півгодини сюди. Андрій помер добре. Альвіна побоювалася, що він здійме крик або вдариться у припадок при вигляді пістолета, але він поводився як чоловік, тільки сіпнувся від пострілу та трохи сповз під стіл. Вона розкрила тріскотливу блискавку на сумці і здивувалася двом речам. Тому, що стріляючи вперше в житті потрапила прямо в серце, і тому, що ані трохи не хвилювалася. А чому я повинна хвилюватися, подумала Альвіна. Я розрахувала все до хвилини і поки що з графіка не випала. Вона з'явилася в приймальні о пів на другу, обідня перерва була саме в розпалі. Секретар жував у кафе навпроти, ніхто її прихід не зафіксував. За п'ять хвилин вона піде. Перерва ще не закінчиться і ніхто ніколи не дізнається про її візит до Андрія. Альвіна обійшла письмовий стіл, за яким сидів труп колишнього її однокурсника, витягнула верхню шухляду та стала вкладати в сумку пачки грошей. «Ось так, Андрійчику», – промовила вона впівголоса, – «і буває в цьому житті». Той, кого вона називала Андрійчиком, тепер мовчав і з усім погоджувався. У неділю він був іншим, підпитим, багатим, недбалим, увесь час цілувався з Ритою, посварився з Баварським через оселедця, Чумаковим пообіцяв завести на їх дачу апельсиновий сад. Альвіна пам'ятала, як він, забувши прикурити сигарету, похвалявся про якісь свої махінації з акціями, про тричі продані цистерни з бензином, про гроші в його столі, які не можна до часу ні потратити, ні покласти в банк. Ось таке це життя, філософствував Андрій, слинити заслинаючи в губах незапалену сигарету. Або ти взяв, або в тебе взяли. Усі тоді сміялися і знову пили вино. Альвіна теж пила, розуміючи, гроші Андрія – її єдиний шанс полагодити своє життя. І, напевне, останній, бо взимку їй виповнилося тридцять вісім років. Грошей виявилося багато. Вона не очікувала, що буде стільки, але в сумку вони помістилися. Вона прилаштувала на них пістолет і застебнула блискавку. Глянула на годинник. тринадцять сорок. Графік витримується. Андрій Петрович у кабінеті? Вона зіткнулася з цим типом у дверях і мало не зомліла, але змусила себе презирливо зморщитися. У кабінеті, але вже обідає. Вона відсунула його плечем і щільно притягнула двері. «А ви не знаєте?» – чоловік приязно усміхнувся, дратуючи її нерівними зубами. «Може, він ще приймає?»
О, Господи, й поїсти людині не дадуть. Вона трохи прочинила двері і сунула голову в щілину. Андрійчику, тут до тебе. І обірвала себе на півслові. Добре, добре, пане Андрію, не треба дратуватися. І знову зачинила двері. Якщо маєте зайві нерви, просіть і за себе самі, а мені й так від нього неприємностей вистачає. І стомлено попростувала через приймальню до виходу. Якщо він сунеться до Андрія, мені доведеться стріляти, подумала між тим Альвіна. Але він не піде, він не наважиться туди увійти. І він не наважився. Чоловік слідом за Альвіною повернувся в пустинний коридор. Ще тривала обідня перерва. Восьмий поверх, заповнений офісом Андрія, був тихий і безлюдний. Андрій завжди вимагав, щоб усі його співробітники харчувались по годинам і оплачував за рахунок корпорації обіди в кафе. Сам він за старою звичкою залишався вірним принесеним із собою бутербродом із повидлом та чаю із термоса. Цим і скористалася Альвіна. Ви донизу? Природно. І я з вами. А як ви думаєте, коли краще підійти до Андрія Петровича, за півгодини чи за годину? Коли завгодно. Їй і насправді було все одно. Ну так, ну так, забурмотів чоловік, загладжуючи рідке волосся на середину лисини. Півгодини туди, півгодини сюди. Альвіна викликала ліфт і подивилася на годинник. тринадцять сорок п'ять. У неї ще залишалося п'ятнадцять хвилин. Ліфт плавно опускався. З восьмого поверху до першого шлях недовгий, але встигнути подумати можна багато про що. І ще раз, мізки у Альвіни працювали швидше, ніж спалахували голубенькі цифрочки поверхів над дверима ліфта. Я увійшла до Андрія, і мене ніхто не бачив. І я повинна була так само вийти, але тепер це не головне. Тепер головне цей лисий. Чоловік, відчуваючи холодний протяг, що йшов від Альвіни, зіщулився, позіхнув і опустив очі в нижній кут ліфта. Що він пам'ятав? Перше. Час, коли я пішла від Андрія. Друге. Мою розмову з Андрієм. Лисий впевнений, що я розмовляла з живим Андрієм, і це важливо. Так, і третє. Треба затримати Лисого після того, як вийдемо з будівлі. Нехай він підтвердить потім, що ми стояли там до кінця перерви. А що мені це дає? Альвіна ковзнула поглядом по показчику поверхів. Там вискочила цифра шість.
То що мені це дає? Ми з Лисим виходимо внизу і хвилин двадцять-тридцять теревенимо на вулиці. Разом чотирнадцять, чотирнадцять, десять. Секретар Андрія повертається з обіду о другій, у два нуль п'ять він виявить труп. Я цієї миті буду з Лисим на вулиці, а це означає, що за півгодини між моїм відходом від живого Андрія і виявленням трупа будь-хто міг увійти до кабінету та вчинити злочин, будь-хто крім мене. Вона залишилася задоволена собою та посміхнулася. Чоловік, відчувши зміну в настрої супутниці, пожвавився. Кілька секунд царювала благодатна тиша. Альвіна дихала тишею, налаштовуючи себе на знайомство з Лисим, ще не розуміючи, не шумить мотор, не скриплять лебідки, ліфт завис, і разом із ліфтом зависла вона. І тільки її розрахований по хвилинам графік продовжував летіти вниз, у пекло, до всіх чортів. Навіщо так нервувати? Чоловік додав до свого голосу інтонації бувалого альпініста. Можете бути впевнені, зі мною не пропадете, я везучий. Вони стояли вже п'ятнадцять хвилин. Усі кнопки поверхів були натиснуті по кілька разів, а кнопка з написом «Виклик» піддалася особливому нападу. Але все мовчало і дихало цвинтарною байдужістю. Розслабтеся і отримуйте від цього задоволення, продовжував заспокоювати чоловік, помітивши, що Альвіна посмикує годинник. Повірте мені, ви скрізь іще встигнете. Вас чекатимуть. Півгодини туди, півгодини сюди. Альвіна вкотре глянула на час. Було чотирнадцять нуль п'ять. П'ять хвилин, як мінімум, співробітники Андрія стирчать внизу біля ліфта, а ми з Лисим заблокували єдиний шлях. Другий ліфт не працює. Сходи четвертий місяць на ремонті. Коли нас витягнуть із цієї коробки, коли Лисий розповість по хвилинам, де і що ми робили, буде легко вирахувати вбивцю. Отже, я повинна піти ніким не поміченою, як і прийшла. Вона з жалем подивилась на чоловіка, а він посміхнувся їй у відповідь. Нічого, намагався бути підкреслено бадьорим, порятунок до нас уже йде. У цей час ліфт шарпнувся і посунув наверх. Во, зрадів чоловік, я що казав, і став підправляти краватку, зачісувати рідке волосся, осмикувати піджак, рішуче зітхаючи, немов людина, яка готується зійти з потяга. Альвіна розстебнула сумку і поклала руку на тепле кутасте залізо. Вона ще кілька секунд роздумувала, намагаючись знайти вихід, але виходу не було. Ліфт наближався до дев'ятого поверху. Єдиний свідок по-дурному усміхався. Вона вийняла пістолет і вистрілила в цю дурну посмішку.
Куля пройшла крізь рот і потилицю. Чоловік нічого не встиг усвідомити і став осідати на підлогу, залишаючи на стінці криваву смугу. «Тепер я вийду й укриюся на поверсі», – вирішила Альвіна, – «або на сходах, там не стануть шукати. Дочекаюся, коли почнеться метушня, й піду. І ніхто ніколи не дізнається, хто був у офісі та хто їхав у ліфті». Двері ліфта роз'їхались в різнобіч, як завіса перед останньою дією. Вона зробила крок до виходу і спочатку почула голос, а потім і побачила електрика, який бадьоро прямував до неї. «Вам пощастило, мадам, коли ви застрягли, я був на горі. Довелося поморочитись, зато тепер як годинник». Електрик знає, що я застрягла в ліфті, і знає, з якого часу я в ньому сиджу. Тепер він побачить, із ким я їхала. Почала на ходу міркувати Альвіна, але несподівано для себе відчула, що глухне, що голос електрика поплив у бік, а слідом за звуком попливло зображення, і вона, знепритомнівши, впала. Убивати третього чоловіка за день у неї не було сил.